Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні в нас п'ятниця, а це означає, що завтра в мене новорічний корпоратив на роботі. Що не може не радувати, тому що треба трошки <laughs> змінити обстановку вже. Так, Мальчику нашому вже краще. А сонечко моє, де кулачки? Як я обожнюю ці кулачки, коли він їсть. Я можу на це дивитися довше, ніж на вогоні на воду. <laughs> Мальчику краще, але настала моя черга, я трошки захворіла. Прям, прямо перед новорічним корпоративом, але нічого, я вже сходила до магазину, до аптеки. Я вже взяла чай, тому цей чай, ну я не знаю, як він там називається, цей чай, який має від грипу, <laughs> коротше, не знаю. Тому я вип'ю чай і, надіюсь, завтра буду вже в нормі, як нова копійка. Тому е, спостерігайте за нами. Сьогодні я маю зібрати нашу валізу на завтра в готель. І взагалі підготувати все, що треба брати. І маю зробити пробний макіяж, тому я не знаю, я не знаю, чи я встигну сьогодні це все зробити, тому що вже майже перша година дня. Час швидко летить, сьогодні Майль не хоче бути сам. А Мелька хоче бути мами на ручках, тому побачимо, що встигну. А взагалі, я думаю, після новорічного корпоративу можна було би зробити таке, таке відео знайомство. Трошки розказати про себе, про те, як я живу, що я живу, де я працюю, хто я <laughs> взагалі. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і скоро вийде таке відео. Я думаю, вам буде цікаво. Будемо піднімати цікаві теми. А ще в Мальчика є новий девайс тепер. Він називається у нас Bouncer, я не знаю, як він називається українською мовою. Е, взагалі прикольна штучка, тому що Маель, він хоче бути тільки на ручках, як ви знаєте. І що ми з мамою зрозуміли, це те, що він, е, йому треба бути під, на-, під нахилом, так? Тому що наче як в нього, е, ну, так і цей з животиком якісь е, неполадки є, тому йому, йому легше бути під, на-, під нахилом. А Мельчик. Але зараз він хоче, здається, на ручки, як завжди. А, чудо моє. Але взагалі прикольна штучка. Я її купила на маркетплейсі. Це означає, що вона вже була застосована кимось до мене. І коштувала вона п'ятнадцять доларів.
Так, поки він трошки заспокоївся, розкажу далі. Е, в цьому баунсері є ще також така штучка, вона тут чіпляється. От вона, вона дає музику і вібрацію. Але я сходила до магазину за батарейками, а батарейки не взяла. Таке жіноче життя. Тому <laughs> чекаємо вечора, тато має купити йому батарейки. Ага, ідемо на ручки. Зараз ми практикуємо з Маелем засинати з соскою. Соску він не любить зовсім, він неї, ну, він нею плюється і взагалі не хоче її брати. Це, звісно, круто, але не круто, тому що е, спати він хоче лише з пляшечкою з молоком. Тільки дасиш йому молоко, він засинає, а молоко не їсть. Тому <laughs> ми зараз практикуємо якісь інші способи, привчаємось потрошки. З Джейсоном у нас таких проблем не було зовсім. Е, тому буду тримати вас в курсі, як воно. Надіюсь, вийде. А взагалі, сьогодні моїй сестричці Марії мають виривати зуби мудрості, і ми тут за неї тримаємо кулачки. А мальчик? <laughs> Взагалі я стоматологів зовсім не боюсь, але просто я працювала в стоматологічній клініці, і я знаю, як це все проходить, тому не хочу, не хочу, щоб е- моїй сестрі <laughs> виривали зуби. Тому давайте підтримаємо Марічку. <laughs> Швидкого її одужання після зубів, після вирваних зубів. Але зараз, я думаю, зараз в неї вже почався, її рандеву вже почався. Що я сказала, господі? Не слухайте мене. Я думаю, в неї вже почалися її рандеву. І після рандеву ми поїдемо до неї. Вона має мені <clears throat> вибрати, допомогти вибрати макіяж на завтра. Тому я надіюсь, вона буде нормально. Побачимо. <laughs> Пройшло три години. Він заснув. А тепер питання. Його переложити, він зараз проснеться, чи мені так і сидіти дві години і нічого не робити?
Хм. Здається, в мене сьогодні буде диванний вихідний, і я нічого не зроблю з того, що я хотіла, але сон дитини для мене важливіший. <laughs> Я думаю. До речі, з першим синочком, з Джейсоном, я була crazy мама, тому що <clears throat> я взагалі не дозволяла собі ніякого відпочинку. У мене завжди мала бути хата чиста, їсти наготовлено. І я була дуже втомлена. А зараз, я думаю, ладно вже, <laughs> знайдемо щось поїсти в холодильнику. Тому <clears throat> я трошки навчилась відпочивати з другим. Але я думаю, що на рахунок сна нічого не змінилось, я не сплю вдень. Ем, тому що я думаю, взагалі Маель, він такий по сну, як я. Джейсон не має проблем з цим. Він спить і цілу ніч, взагалі все окей зі сном. А от Маелька, я думаю, йому так само важко заснути, як мені. Тому що я дуже довго засинаю, <clears throat> навіть вночі, коли він вже заснув, я тільки починаю засипати, засинати. Не знаю, як правильно, виправіть мене, хто знає. І Маель прокидається, тому так, в мене зі сном також є проблеми. Тому буду сидіти на дивані відпочивати так. Зараз з садочка прийшов портрет розвитку Джейсона від його виховательки. Ми в цей садочок ходимо з травня місяця, тому це вже другий портрет такий. Я не знаю, скільки разів на рік вони його роблять. Цікаво, цікаво почитати, як розвивається дитина, тому що вдома, звісно, це для мене найкраща дитина, у нього немає ніяких недостатків, він для мене, звісно, ідеальний. А от як він розвивається на погляд виховательки, так, тому що вона закінчила коледж, це вже цікаво почитати. Тому поки Майя спить, я буду читати. Дуже цікаво, що тут. Кожного разу, як я отримую щось таке, так як портрет оцей, тут вони не говорять лише про те, про те, як дитина розвивається, а взагалі про дитину. Не знаю. <laughs> Мене це дуже, як це сказати українською, саме туш, скажу так і потім переведу. Не знаю, чому так, але... <laughs> Чи це просто мама така, не знаю, але, але мені завжди важко.
Ех. Я надіюся, не одна така. Напевно, ми просто дуже сильно любимо наших дітей. Ну так. А взагалі, сама велика проблема Джейсона – це е, розмова, мова. Тому що вдома ми спілкуємось французькою, коли ми йдемо до батьків, е, там українська, суржик, тому що ми з Вінниці, так? Хто знає Вінницю, ми славимось цим. І тато розмовляє російською мовою, але старається перейти на українську. І, до речі, в нього дуже круто виходить, дуже круто виходить. Ем, до чого я це веду? До того, що дивилася мамине відео, і якщо для нас, дорослих, останнє мамине відео, там, де вона їде в коледж до Маші. Якщо для нас, дорослих, важко, е, і ми плутаємось від такої кількості мов в голові, я, наприклад, знаю чотири і трошки знаю п'яту іспанську, так? У мене все змішується в голові, і мені, ну, важко також спілкуватись. Тому це одна з причин, чому в мене є YouTube, я тут можу практикувати українську мову, не забувати її. А що тоді сказати про маленького трьохрічного хлопчика? І чим я люблю Канаду, це тим, що тут не засуджують за те, що він не розмовляє в три роки, і ніхто не скаже, що він якийсь не такий, якийсь... Тобто за це я рада, що ми тут. Ну що, забрала я свого маленького павучка, Джейсон. Мій синочок солоденький. Ем, Мальчика я залишила перед тим мами, тому що коли я їду в садочок за Джейсоном, мені треба брати мальчика з собою, і він доволі такий вже важкий. Його я беру в цій, ну, як це називається, в автокріслі на лікоть, тому трошки важко. <clears throat> Тому зараз ми приїхали, повернулися до моїх батьків, проведемо вечір тут. А ще я рада, тому що як я зайшла в садочок, Джейсон так розбігся і випригнув на мене і зжав мені шию в обіймах. Просто <laughs> це так класно мати дітей. Да, <laughs> це сказала я, та, яка взагалі не хотіла дітей. <laughs> Але про це потім розкажу. Добре, приїхали ми, тримаємо вас в курсі, слідкуйте за нами. Марія, розкажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте? А то ж люди переживають.
Жива я, жива.
Жива? Бідняжка. Тримали ми за Машу нашу кулачки. Все, відстрілялась на все життя, більше не, немає зубів мудрості.
Да.
Тепер вже мудра на всі сто.
Угу.
Бідняжка, і ще тримає цю дитину. Треба тобі... Да. От справжня тьотя. Ой.
Ну все, Марічка жива, все добре. Тепер залишилось тільки відійти і, і все, забудеться як страшний сон. Круто! Прийшов Джейсон. <laughs> А тут чисто.
А тут нічого не де. Де наш?
Де? Де все ділося, Джейсон?
Ось тут.
Нема?
Ти voiture, c'est ici.
Бачиш автопарк, зайчик? Боже, який щасливий. Прийшли одразу не додому, а до бабушки з дідом. М? Щастя.
Обожнюю. Да?
П'ятниця, завтра немає садочка, він щасливий. О, до речі, е, хтось писав, що Маель в нас такий е, хлопчик, який там ніжний, да?
Де мама? Ой, мама. Ой, мама. Да.
Але <laughs> у нас тут є інша ніженка. От хто-хто ніжний, то це Джейсон. Він просто, йому треба двадцять чотири на сім обійматися, цілуватися.
Donne-moi bisou, bisou.
Це такий, такий солодкий-солодкий хлопчик.
Donne-moi bisou.
А, Джейсон?
Джейсон, дон. Агу.
Аж губка затрусилася. Губка затрусилася. Затрусилася. Картофан маленький.
Картофан. Картошка.
Агу.
Агу.
Так мама каже мальчику.
Агу.
Агу.
Ой, ой, ой.
Покрасуйся, покрасуйся, синочок.
Ай, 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 мадяга парень.
Фотомодель.
Модель.
Отак, отак. Угу, да, да.
Donne bisou. Муа. Муа, comme ça. Ай, господи.
Спасибо.
Зійка, агу, агу.
Джейсон, це, Джейсон це щось. Угу.
Зійка.
Да, той, той артист будет.
Агу. Ну, як не хоче, то ти ж його не заставиш. Ні за що.
Ага, да-да. Він, він рідко хоче зніматися. Джейсон. Сім'я блогерів. Ти себе бачиш, зайчик? Хто такий гарний? Чудана мама? Мерсі, mon amour. Так, я вже повернулася додому. Повернулася додому тільки з Маелем, тому що Джейсон вирішив е, вже вкластися в ліжко батьків. А діда не проти, як зазвичай. Тому я зараз починаю готуватися до завтрашнього дня, тому що вже восьма вечора, а я так, в принципі, нічого не зробила. Сьогодні Маель не хотів зовсім спати.
І все, що я встигла зробити, це ми спробували з Машею макіяж зробити. У мене ще трошки залишилось. І зараз я йду наносити маску на волосся, залишу її на тридцять хвилин. Потім я в... Під час цього я буду вмиватися, приводити лице до ладу, наносити крем, все як треба, треба поскубати брови. І взагалі зібрати, як я казала, весь, всю валізу зібрати на завтра. Не забути свій, своє вбрання, звичайно. Тому я починаю свої б'юті-штучки і зустрінемось зовсім скоро. От яку масочку я нанесла. Вона відновлює волосся. Я її наношу десь на тридцять хвилин, хоча тут написано від десяти. Від десяти хвилин і скільки хочете тримаєте. Цікаво, чи є така маска в Україні. Якщо є, дайте знати. Буде цікаво. Так, а поки масочка робить свій ефект на моєму волоссі, у мене смачна пауза. Вечеря, яка дуже, дуже довго очікувана. У мене салат з курячими нагетсами, тому швиденько їм і біжу продовжувати свої справи. Ну все, дістала я свою дорожню сумку, поклала міцелярну воду, лак для волосся, косметичку, яку мені дала Марія, моя косметичка і е, палітра е, з тінями. Мені там взагалі треба тільки два відтінки, але що зробиш, доведеться їхати з всіма. От так от вона виглядає.
Вчимося спати без пляшечки. Моє сонечко, тільки що покупали його. Я вже розібралася зі своїм волоссям, висушила, вирівняла. Залишилося тільки зібрати його в сумку <clears throat> і будемо готові. Ну що ж, все. Всі сумки готові. Залишається тільки дочекатися часу і збиратися в дорогу. Зараз я буду снідати. І вже як ми готувалися, як, ми, я, як я буду фарбуватися, як я зроблю волосся для себе, для мами, ви вже побачите в наступному влозі. Е, тому дивіться поки що цей. Зустрінемось зовсім скоро. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі. Пока-пока.